Вже третє літо поспіль українські діти та підлітки проводять свої канікули в умовах війни, яка змінила життя кожного з нас. Не на часі. Тож, замість звичних поїздок на море чи відпочинку в горах, діти та дорослі змушені адаптуватися до нових реалій, сповнених тривог та небезпеки. Багато сімей покинули свої домівки, шукаючи притулку в більш безпечних регіонах країни або за її межами. Ті, хто залишився, проводили дні у підвалах і бомбосховищах, намагаючись уберегтися від обстрілів. Літні табори, школи та дитячі майданчики перетворилися на місця для розподілу гуманітарної допомоги, а звичні розваги відійшли на другий план, адже це не на часі. Діти, замість того, щоб гратися та насолоджуватись канікулами, стали свідками та учасниками волонтерської діяльності. Вони часто допомагають збирати їжу, одяг та інші необхідні речі для військових і постраждалих в школах та навіть дитячих садочках. Війна змусила їх швидко дорослішати та усвідомлювати теперішні реалії життя. Мені так шкода, що моя молодша сестра та її однолітки не знають, що таке мирне дитинство, поїздки із класом на екскурсії, подорожі неймовірними містами України без тривог. Та, попри все це, українці продемонстрували неймовірну стійкість та єдність. Навіть у таких складних умовах вони знаходили спосіб організовувати навчання та дозвілля для дітей, зберігаючи хоча б частинку нормального життя. Освітні заклади та волонтерські організації створювали програми, що допомагали дітям не лише здобувати знання, але й психологічно адаптуватись до складних умов. Але попри всі складнощі, які нас спіткають, я неймовірно вдячна нашим захисникам та захисницям за свій чудовий випускний, який ми мали змогу відсвяткувати, за змогу навчатися, зустрічатися із друзями та за кожен день, який ми проживаємо на нашій рідній українській землі. Літні канікули під час війни стали часом великих випробувань та втрат, але також і часом неймовірної солідарності, стійкості, витримки та сили духу українського народу. І я дуже сподіваюся, що зовсім скоро український народ почує фразу «на часі». І нарешті на часі стане радіти, кохати, повертатися додому без страху за життя, працювати, вільно подорожувати та спокійно перебувати на території нашої прекрасної України. Ця війна дійсно навчила всіх по-справжньому цінувати мир, безпеку та життя, навчила підтримувати одне одного та бути поряд в скрутні часи. І хоча канікули останні роки є далеко не такими, як ми звикли, вони стали дуже важливим етапом у нашій спільній боротьбі за свободу та незалежність нашої неньки. Слава Україні!